Піднімай ноги, складай назад, складай. Не бійся.
Так розпочали тренування 12-річна Яна Степаненко та її тренерка Анастасія Матійок. Яна каже, готується до бостонського марафону, що відбудеться 13 квітня. Упродовж 2 місяців у дівчини щотижня 4 тренування.
Спочатку ми починали потрішки бігати і потім все збільшували. Тобто спочатку там пробігли 200, там, ні, 50 метрів, потім 100, 200. Ну так кожен день тренувалися, там, робили різні вправи. Впевненіше, але теж страшно там десь впасти, зачепитись за щось. Ну, так нормально.
Тренерка Анастасія Матійок каже, що Яна планує подолати дистанцію в 1 кілометр, а при можливості спробує і більше.
Це мій перший досвід, який тренерів клубу пробіг, але ми поспілкувалися з різними фізіотерапевтами, з реабілітологами, з Яниним реабілітологом ми спілкувалися. І загалом ми знали, що як треба робити. З кожним тренуванням ми все більше і більше з нею бігаємо. І насправді в цьому є і прогрес, бо спочатку вона навіть не могла 200 метрів пройти, потім вже 300, 400, зараз вона вже 200 метрів може пробігти спокійно.
До участі у марафоні Яну запросила американська організація.
Я хочу допомогти військовому, зібрати йому на біговий протез, щоб він теж зміг бігати.
Збирає Яна гроші для військовослужбовця Олександра Рясного, який торік внаслідок розриву снаряду на Запорізькому напрямку втратив ногу.
Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це незрівнянне відчуття. Ще потрібно трохи побігати. Біжиш, файно тримаєшся на ногах. Я ще не зовсім вмію себе контролювати на протезі, я так соу-соу. Але молодець, що не здаєшся, що тренуєшся.
Нагадаю, 8 квітня 2022 року внаслідок ракетного удару росіян по залізничному вокзалу у Краматорську Яна втратила обидві ноги. Перші протези для ходьби та бігу Яна отримала у США. Після року реабілітації за кордоном вона повернулася до України. Згодом Яна вперше взяла участь у львівському напівмарафоні. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.